Так, панове, інша пилка, інші проблеми. Значить, тут треба нарізати зуби, тому що ці дуже мілкі і ці, а отут по можливості наточити. Ну, я думаю, все справлюсь. Значить, зараз буду точити зуби. Але ж теж це пилка із розряду це говно, а це таке саме. Тільки це ріденьке говно вже ніяке. А це ще таке більш-менш крутіше. Ну, говно буду нарізати. Зуби я нарізав, зажав, все, зараз буду робити розвід. Це я все показую не, не скільки для вас, дорогі мої, мої глядачі, а скільки для того чоловіка, для, для кого я роблю цю пилку, щоб він розумів, що цю таку пилку зробити, це ну його нахер. Значить, зараз я буду розводити зуби, тоді вони ще зуби не рівненькі, але ви не судіть строго, вони у процесі заточки, вони стануть на щось похожі. Значить, зараз роблю, роблю розвід. Розвід робиться, ще раз повторюсь так, через зуб. Ну, можна, можна, звісно, гнути туди-сюди, тобто ось так, наприклад. Наприклад, як оце сюди, так, а цей туди. Можна і так робити. Але я б вам не рекомендував так робити, а рекомендував би це, наприклад, взяти і роби, зробити зразу одну сторону розводу і, і до кінця, потім другу сторону розводу у цю сторону. Просто рука так набивається краще, розумієте? Якщо туди, якщо один туди, другий туди, то воно якось, повірте мені на слово, погано. Якщо раз у одну сторону, а потім в другу сторону, тоді дуже добре. Буду цю калічку, потім слідуючий через зуб.
Слідуючий. І так до кінця. Потім так же само іншу сторону. Значить, я вам зараз покажу тільки як цю сторону, бо мені вже точило гаряче. Набагато його зараз не хватить, щоб охололо. Значить, покажу, скільки можна буде. Як ви розумієте, я пилку точив отак, а тепер буду переверну і буду її з другої сторони точити. Те ж саме. Я тепер ми, як завжди, беремо камінюку, камінюшку беремо ось цю і робимо отак. О. І дійсно, зараз подивимося, як воно буде пилять. Так. Так, зараз подивимося, як воно буде пилять. Ох і пилка, йоханий бабай. Так. Не стрибає. Вже хорошо. І отак буде пиляти. Потрошку, не спіша, ще й пиляє. А що нам треба? Правильно, нічого. Тепер ще одну пилку наточив. Всім дякую.